Чи знаєте ви, який краєвид відкриється з кручі над Пслом? Ліси й гаї, де чуть солов'ї, і луки ген-ген за селом.
Багачка, багачка, дарована небом. Про тебе давно вже складають пісні. Великий Шевченко дивився на тебе, а ти надихала на думи ясні.
Нам випало тут народитись, у цім дивовижному краю. Тут було натхненно трудитись, творить Україну свою.
Козацька минувшина тут гомоніла, і слава про край наша летіла дзвінка. Вона з кобзарями, піснями ходила, велика і чиста, мов наша ріка.
Бандури співи, кетяги калини, пшеничне небо, тихі води Псла. Ти ніби гілочка вишнева України, що на землі полтавській проросла.
Лісів прохолода, калинова врода, сади яблуневі, колосся розмай. Все те, чим багата велика багачка, сповитий любов'ю козацький наш край.
Багачка, багачка, неначе козачка, у гарнім святковім барвистім вінку. І де я не буду, тебе не забуду, таку неповторну і рідну таку.
Якщо побуваєте в гостях хоч раз, дізнаєтесь ви при нагоді. В Багачці усі працьовиті у нас, талантів багато в народі.
Колосяться ниви, гуде бір сосновий, ми з цього гнізда починаємо політ. Земля Багачанщини, мов колискова, нас всіх проводжає в небачений світ.
Ріднішого місця не знаю, такого вже нам не знайти. Тебе я, багачко, кохаю, то щастя, що в мене є ти.
Я люблю велику.
Я люблю велику
Я люблю
Я люблю велику багачку.
Я люблю велику багачку.
Багачку. Я люблю велику
Я люблю велику
Я люблю велику багачку.
Я люблю велику багачку.
Все буде
Україна!